Всім великий привіт! Сьогодні готуємо ось такі пишні вареники з молодою капустою. Так як тісто готується швидко, тому спочатку потрібно приготувати начинку, щоб вона могла охолонути. У мене тут пів капустини, приблизно шістсот-сімсот грам. Я дрібно нарізаю ножем. Ви ж можете використати будь-який метод для нарізання капусти, але і ножем все дуже добре виходить. Головне, щоб вона була нарізана не дуже великими шматочками. Також нарізаємо одну цибулинку дрібним кубиком, печериці також нарізаємо і одну морквину натираємо на крупній терці. Відразу прошу вибачення за вигляд моїх грибочків, трішки залишилися, але вони придатні до споживання. Тепер на рослинній олії обсмажуємо спочатку моркву із цибулею, а потім додаємо грибочки і обсмажуємо до напівготовності. Тепер додаємо капусту і тепер періодично перемішуючи, готуємо до готовності капусти хвилин вісім-десять, але ж ви, звичайно, орієнтуйтеся на готовність своєї капусти. Кришкою я не накривала, щоб рідина швидше випарувалась. В процесі обсмажування потрібно підсолити. За смаком інших спецій я не додавала, але ви можете додати, звичайно, улюблені ваші спеції за вашим бажанням. Коли капуста буде вже готова, я ще додаю кріп дрібно нарізаний, перемішую і відправляю в іншу ємкість для швидшого охолодження. Для приготування тіста у борошно просіяне додаю одну чайну ложку соди з гіркою, перемішую тепер у кисле молоко, я готую на пів літра кислого молока, додаю сіль та цукор, перемішую.
Чи можна замінити кефір на кисле молоко? Звичайно, можна, але мені результат більше подобається саме з кислим молоком. Як його зробити? Просто наливаєте в баночку молоко, не накривайте її кришкою, залишаєте на ніч при кімнатній температурі, і на ранок у вас вже готове кисле молоко. І, звичайно, для приготування тіста кисле молоко використовується саме кімнатної температури. Все об'єднали, замісили тісто ще руками на поверхні. Дуже довго вимішувати не потрібно, просто щоб об'єдналися всі продукти. І ось все готове. Залишаю його на поверхні, можна накрити рушничком, пакетиком. Я накриваю просто ємкістю, в якій замішувала тісто, на десять хвилин. Формувати вареники можете любим для вас методом. Мені зручно саме таким методом. Роблю із шматочка тіста ковбаску, нарізаю на невеличкі шматочки, розкочую качалкою і формую варенички. Тут уже ви можете робити великі, маленькі, більше тіста, більше начинки, будь-які, які вам полюбляються. Такі варенички можна відварювати в підсоленій воді, готувати на пару, але я пропоную саме на сковорідки. Якщо ви ще не готували за таким методом, тоді рекомендую. На сковорідку викладаю марлю, наливаю водичку, так, щоб покрила марлю, накриваю кришкою і даю закипіти. Коли закипить вода, викладаю варенички. Зверніть увагу, що вареники в воді не повинні плавати. Накриваю кришкою і відварюю п'ять хвилин на середньому вогні. Таким методом я вже користуюся давно, готую саме такі на кефірі і соді, а також готую на дріжджах варенички. Якщо вам цікавий рецепт, за яким готую я, пишіть мені в коментарях, можливо, я вам зніму відео і покажу саме, як готую я вареники на дріжджах. Ось такі варенички вже готові, викладаю ці варенички, даю їм трішки охолонути.
А на сковорідку знову наливаю невелику кількість води, накриваю кришкою, даю час закипіти, викладаю варенички, накриваю кришкою і чекаю п'ять хвилин. І таким методом готую всі вареники. Звичайно, начинку ви можете використати будь-яку за вашим смаком. Вже майже охолонувші вареники я перекладаю в іншу ємкість і змащую їх підсмаженим салом та цибулею. Ось такі чудові варенички вийшли. Звичайно, це не всі варенички виходять дуже м'якенькі, пухкі, начинка виходить дуже соковита, смачна. Готуйте, пишіть мені коментарі. Всім смачного!